Хлопці, всім привіт! Одразу хочу вам сказати, що я сьогодні не буду записувати відео по тій грі, яку я мав записувати, яку я вам готував. І одразу хочу попросити вибачення. Чого? Того, що сьогодні в мене опять же ж таки не, знову ж таки, вибачаюсь, знову ж таки не вийшло заплатити за цей довбаний чортовий інтернет. Ладно, не будемо про погане. Коротше, а ця гра тільки на роутерному. Тому сьогодні ми будемо робити ту, яка тяне і на мобільному, і на роутерному. Правда, тяне, звичайно, що тяне в, в два-три рази гірше на мобільному, краще на роутерному, але все одно. Як ви можете зараз наблю... бачити, наблюдати, в мене зараз чотири джі, братва, з плюсом, у мене вісім гігабайт лишилось, тому сьогодні я знімлю цю гру і проведу ефір. Ефір буде, все буде, але не по тій грі, яку я мав записувати. Я хотів одразу ж після гри про ЗСУ три записати вам ту гру. Але ладно, не будемо довго маятись. Цю гру по-любому, полюбе, ніхто не ожидав мене бачити, а якщо і бачите, то колись десь через рік, два, три. Це справжні мої фанати. Не думали, що ця гра могла бути. Не чекали такого повороту подій, але я вмію дивувати, повірте мені. Так що, приступаємо. Поїхали! І це в нас легендарний Mortal Kombat! Так, пацани, ця гра називається Mortal Kombat, не Mortal, не Hertal, Mortal Kombat, братва. Тут купа є бойців, купа гри. Взагалі ця гра йде на комп, на приставку, але місяць тому вийшла вона на телефон, мобільна версія. Тупо не на всі телефони, на айфони, на айфони і на такі слабенькі вона не потягнеться, але на мій, братва, підтягнулася. І що? Зразу ж хочу сказати, братва, я ж кажу, що не треба тут писати, що воно не йде, чому ж це не мої відео, не це. Коротше, братва, дивіться, скільки тут купа бойців, я вам скажу чесно, я... О, Фредді Крюгер. Коротше, скажу вам чесно, я ще в цих бойцях нормально всіх не розбираюся, тому ця гра в мене на телефоні. Одра... Кажу ще раз, одразу ж хочу сказати, що, в мене, що ця гра в мене на телефоні, але все одно, братва. І чому? Та того, що Mortal Kombat мало хто знімає, так як знали, що на телефон. Але я знав, коли випустили мобільну версію, я знав вже місяць, як знав, і в мене ця гра була на підстраховці. Але все одно я її сьогодні не мав знімати. Але дивіться, яка тут прекрасна графіка, мультяжність і так далі. Тому сьогодні в мене весь стрім має проходити під цю гру зі звуком. І все це відео, братва. Ну що, перший раунд. Фінт! Поїхали! Це, братва, та гра. Пам'ятаєте, я знімав японську гру, там битві з пельменем, це все у мене було. Коротше, японська гра проти суперників, типу. Е, ті, бої тінів. То це така сама, це типу дуже-дуже похоже на це, ніби четверта чи п'ята версія, але, братва, це е, тут різне управління. Єдине, що тут чим відрізняється, це управлінням. І то, що тут більш тут є Фредді Крюгер, от такі от бойці, знаєте, просто <laughs> вибачаюсь, крім Фредді Крюгера, я ще нікого такого не вивчу. Ладно, раунд два. Першого я накидав, я шо... Шопініс, Шорніс, а це Кенс, Кеншні зі мною. От дивіться.
Я Шопен, це Кендрі, Кенші. І це є, і коротше, цей Кенші, це мій суперник, і я його, братва, накидую. Скажу чесно, я як тільки скачав цю гру, то от почав записувати це відео. Грати я не вмію від слова зовсім. Але, братва, граю, ну, як не як знаєте, не хочу позоритись, тому і граю, тому вчусь, братва, ніколи не пізно, не пізно вчи, вчитися. Ну, поки що, ну таке, таке, чесно сказати, моя, лічно моя оцінка від Колі Бінго сорок, сорок балів. Але, братва, нічого такого, думаю, поганого тут страшного нема. Так, давайте. Шопен, шопен, погнали. Ці, ці рожі, братва, ці інтересні рожі. Так, ладно. Е, давайте, братва, зараз, напевно, напевно, зараз опача. Два титана. Зустрічаються два титана. Барабаня, барабана дроп, перший раунд. А в тому раунді я переміг. Це, це типу, братва, е, два однакових бойця і два однакових ніка. Це типу я б'юсь з другим. Що той, що я можу стріляти вогнем, що той, що я можу відпихувати, тако відбивати такі удари, і так само я можу притягувати до себе ланцюгами. Це тупо мало хто це може. Вибачаюсь, пацани, перервали дзвінок, но, до речі, оця гра мені, в принципі, і заходить. Давай, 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 ова, я лівий. Ого! Ззаді то потім, в мене, пацани, в мене такий настрій, огонь, я маю, огонь. Так, аж голос другий, аж голос другий, бо в мене зазвичай візьм. В мене зазвичай голос, братва, отакий, спокійний, а це... А це отакий, пацани, веселий, веселий, мощний, чого, блін, в принципі, чого я веселюсь, в мене і нету нема нормально, я, типа, взагалі вирубаю, а так як в мене ще сьогодні ефір прямий, добре, що я все інтернет вчора, вибачте, не розпустив, не витратив. Мене, мені давалося, далося по акції п'ятнадцять гігабайт. У мене було вчора одинадцять, сьогодні вісім, тобто три гігабайта уйшло, братва, але зараз я дозаписую це відео, не знаю, може його опублікую, вирубаю цей інтернет. Далі, пацани, піду, підготуюсь до стріма, яка якраз є годинка, може щось поїм. І зустрінемось знову ж в цій грі і знову ж на ефірі. Ну, не знаю, братва, чи точно на годину. У мене мав цей ефір бути по тій грі, що я мав записувати, по, типа, другий сезон. І він мав бути в мене на годину, годину двадцять, там, годину тридцять, годину десять, ну десь так. Коротше, більше години. А це, братва, я не знаю, чи він буде точно на годину, може і менше, може і на сорок хвилин, де може і на тридцять п'ять, десь так. Ну, коротше, братва, ні, не менше сорок хвилин в мене буде йти ефір. Не знаю, сорок-сорок п'ять. Не, не менше сорока і не більше п'ятдесяти, братва. Тобто, я не знаю, я теж не зміг, не зможу, напевно, годину стрі... повну годину стрімити по тих причинах, що я не знаю точно, чи мені вистачить інтернету, братва. Якщо не вистачить, це буде трохи і обідно, бо я його, ну, я не знаю, може там в тата чи в мами підключиться до, до роздатчика, але головне, братва, записати, а там я вже би якось потихеньку опублікував би, правильно? Тому це відео, братва, буде десь на дев'ять хвилин тридцять секунд, на дев'ять хвилин я теж і не хочу помалу записувати, і не хочу побагато. А я, братва, в другій зоні за Венома, я, йома, давай, ні, це не Веном, це якийсь, чогось воно мені похоже на Халка, ну це не Халк. Опа, опа, вертольот полетів. Так, давай, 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 мочим, мочим, мочим! Є!
Ще один. До мене. Сюди. Чиназис. Чиназис сюди. Ха-ха-ха-ха. Та ще є. Раунд два, брата, фініш. Фінальний раунд. Полетіли. Ні, ну це реально як битва тіні, тінів, тільки якась там п'ята чи шоста версія, чи четверта. Ні, вроді четверта і п'ята є. Ну, до речі, я ж я ж знімав скільки? Я до трьох частин знімав, ну, до трьох версій знімав, а там їх є п'ять, братва. Я не знаю, ну Mortal Kombat, він вроді, він є ще коли друга частина создавала, ще перша, ні, вроді ще коли перша. Тобто три чи чотири роки цей Mortal Kombat є, існує, наскільки я знаю. Я ж точно не знаю, точно не знаю, тому, ну, це чисто я собі так думаю. Може, воно і не так, а воно і, напевно, не так. Бо коли я щось так думаю, то, знаєте, не дуже виходить. Ладно. Так, давайте, братва, ми зараз. Ого, ого, його відкинув. Все, та ти здох. Вогнем палає. На! А він так ще, знаєте, ще так, так цікаво, так реалістично впав. Так, ну що, воїн, ми перемогли. Так, пацани, тепер давайте якогось другого бойця. Ну, давайте суперника поміняємо, а собі, а собі, а собі, давайте. Ха. Ні. Качок вс чорний воїн. Понятно. Так, ладно, пацани, давайте ми зараз, напевно, будемо завершатися. Давайте ще цих два раунда. Давайте ці два раунда. Перший раунд пішов. Давайте ще цих два раунда, напевно, доб'ємо, тоді будемо будемо завершатися, бо то що. Бо то що, ну. Коротше. Так є. Давай, ого. Опа. Та все. В цьому раунді йому не вижити. Я не знаю, що буде в другому, братва, але кажу, що в першому ні. На. Та що, у мене більше половини, в нього вже половина, рівно половина хп в нього. Ну, хоча, хоча, знаєте, тут як в які ворота глянеш. Тут може казатися, що вже все, він може вижити тупо зараза. Знаєте, це типа закон на подлості. Ладно. Є, і! Є! Ну що, ще один раунд, друже. Полетіли, та питань нема. Раунд два. Погнали. Так, давайте, пацани, ми зараз. Опа. Опа, опа. Опа, чинази, сюда, сюда, опа! По ногах. А ні, братва, я і за другий раунд вам даю слово Колі Бінго, що ми переможемо. Я даю слово Колі Бінго рідко, може раз в п'ять-шість відео, але ще раз, я даю слово Колі Бінго, що ми переможемо. Ніколи не нарушається моє слово. Я його і в реальності, знаєте, в реальності теж дотримуюсь, так що слово Колі Бінго, що я переможу. У мене битва більше половини, в нього менше. Давай, давай, давай. Блін, тут навіть хп уходить, як е, в битві тіні. І останній удар. Є! Чиназис. На цьому все, братва. З вами був Коля Бінго. Зустрінемось на прямому ефірі. Опять ж таки, не знаю. Знову ж таки, я вибачаюсь, не знаю, наскільки він буде. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте моєму персонажу лайк. Всім пока-пока-пока. Пока!